Багато років тому, почавши вивчати тему лідерства, я усвідомив, що якщо сам стану кращим, це допоможе стати такими і людям поруч зі мною. Тож у мене виникло бажання започаткувати подкаст, який буде дуже стислим, дуже конкретним і дуже практичним. Трішки підштовхнувши хоча б одного лідера, ми можемо запустити ланцюгову реакцію, яка вплине на безліч людей по усьому світові. Якщо ви розвинете свої лідерські здібності, це обов'язково відобразиться на вашому оточенні, вашій команді та досягненні ваших цілей. Тож я хочу, щоб кожен із нас побачив, що уже є лідером. Адже що таке лідерство у своїй найпростішій формі? Це вплив. І усі ми його маємо. Крок за кроком і місяць за місяцем ми будемо разом рости, удосконалюватися та змінювати світ. Бо коли лідер стає кращим, то виграють усі.